Росія зараз втратила вбитими та пораненими приблизно від третини до половини особового складу всіх своїх сухопутних військ, тобто піхоти, бронетанкових частин, морської піхоти та інших. Тому ця часткова мобілізація у тих цифрах, про які сказав, лише сказав Шойгу, вона лише компенсує ці втрати, причому компенсує за кілька місяців. Тому що цих людей, які не мають бажання загалом воювати, їх треба навчити, або щоб вони згадали, їх треба одягнути, озброїти, сформувати з них якісь підрозділи та направити на фронт. Це від одного місяця як мінімум до трьох місяців приблизно. Війну зараз це не змінить ніяк. Якщо ми будемо оперувати тою наголошеною Шойгу цифрою триста тисяч, це просто означає, що вони десь до початку двадцять третього року зможуть відновити ту кількість своєї армії, яка була у них на початку вторгнення. Це по-перше. По-друге, це означає, що війна не закінчиться протягом як мінімум ще півроку.